Найсумлінніші та найекономніші мешканці Чернігівщини показали найкращий результат по Україні щодо раціонального використання електроенергії. 15 жовтня внаслідок ранкової ворожої атаки значних пошкоджень зазнав об'єкт енергетичної інфраструктури в Київській області. У результаті мешканцям Київської, Чернігівської, Житомирської та Черкаської областей рекомендували раціонально використовувати електроенергію у пікові години з 17 до 23, 15 і 16 жовтня. Відтак у суботу жителі Чернігівщини обмежили користування електроприладами і показали кращий результат економії – 20%. Для прикладу, Київ та область зменшили споживання електрики на 7%. Особисто відзначив Чернігівщину президент України Володимир Зеленський.
Мешканці Чернігівської області обмежили своє споживання електрики на 20%. Я вам дуже вдячний. А загалом по країні в середньому на 10%. Київ та область тільки на 7%. Будь ласка, зробіть більше, якщо маєте таку можливість. Від 17 до 23 години маємо скоротити наше споживання електрики. Це такий крок, який разом з іншими забезпечить поразку для російських терористичних планів. Я дякую всім, хто захищає Україну. Я дякую кожному і кожній, хто воює, працює, допомагає заради нашої перемоги. У єдності і у спільних діях наша сила. Сила України. Слава Україні!
Разом з тим, таке свідоме ставлення українців до розумного користування електроенергією дало змогу провести вихідні без відключень. Водночас, аби заощадити, не треба сидіти в темряві, пояснюють енергетики. Достатньо вимкнути хоча б один електроприлад з розетки у вечірні години та загасити зайве освітлення у приміщеннях. У зв'язку із посиленими ворогом обстрілами, у тому числі енергетичної інфраструктури, такі рекомендації щодо обмежень будуть актуальними для населення впродовж найближчого часу. Тож з 17 до 23 години мінімізуйте користування електроприладами задля енергетичної стабільності нашої країни.